Хей, братанчики! Всім привіт! Мене звати Пєчєнька, ви знаходитесь на моєму мотоканалі, який називається «Живемо лише раз». Ранок у мене точно добрий, все тому що я йду купувати новий мотоцикл. А, я його вже дивився, я його вже бачив. А, це продаван з Києва, з мого міста. От. І зараз ми зустрічаємося з ним в сервісному центрі і будемо його переоформлювати. Я думаю, що ви будете дуже здивовані тим, який мотоцикл я собі взяв. <laughs> От, і тому в кінці а, мені було б дуже цікаво почитати ваші думки, що ж ви думали, який же мот я собі придбав. До речі, на годиннику восьма година ранку. <laughs> От, я лечу, а, хотів з самого ранку його переоформити. Такий собі подарунок. Я нічого не їв. Ну, це очевидно, я прокинувся, коротше, помився швидко, зуби почистив. <laughs> Екіп навіть не вдягав, я в ньому спав. <laughs> Ну, тому що, блін, типа, мотоциклісти шарять, який, який це класний, чудовий день. Блін, де той сервісний центр? <laughs> Який це класний, чудовий день, коли ти купуєш собі новий мот. Да. Я дуже щасливий.
Такого швидкого переоформлення транспортного засобу в моєму житті ніколи не було. Справді, ми проплатили огляд експерта, він одразу оглянув наш транспортний засіб, потім ми з продаваном підписали договір купівлі-продажу, і потім...
Залишилось заплатити тепер тільки за номерний знак.
Тому що...
Номерний знак залишається за транспортом.
Поки я чекав техпаспорт, я вирішив проїхатися на мотоциклі по Раковці. І я вам скажу, що перші враження – це...
Мотоцикл офігенніший. Рулиться просто пісець, бляха-муха. Тобто моя та Honda, ну Hornet, це, це різні речі. Тобто це він такий, він такий поворотний, просто вообще офігенно. От, е, є деякі мінуси по ньому, я про них вам обов'язково розповім трішечки пізніше. Зараз забираю техпаспорт і буду летіти далі, е, відчувати життя. <laughs>
Хвилин десять я почекав новий техпаспорт і...
Ось Honda Africa Twin. Шикарний мотоцикл з кофрами. Але це не мій. <laughs> Це не він, це не він. Мій ось ліфанчик ка пе те. Ну що, братюльки, не можете мене вітати. Тепер же це повністю мій новий мотоцикл з пробігом там майже п'ять тисяч кілометрів. Тобто, як ви бачите, майже новий китайчик. Але у нього є е, в плані косметичного, косметичної теми, у нього є невеличке питання. Я так позіхнув, але е, ні, типу, розслабтесь, насправді там, там не жорстко, там типа все окей. <laughs> Ви просто подивіться на цю посадку. Пряма, рівна така посадочка, знаєте. Ой. Дивіться, от автомобілів немає. Він так закладається, вообще просто офігеть. Ну прям просто шикарно. Та треба тільки дзеркала нормально виставити, тому що я в них зараз не дуже бачу. І прикол в тому, що скоріш за все, скоріш за все, я їх, типу, буду міняти, але це не те, що я хотів сказати. Ні, я їх не скоріш за все, я їх точно буду міняти, в них ні хрена не видно. От, вообще пісець, що це таке? Тупо я ряду не бачу, щоб ви розуміли. Тупо сусідній ряд, його вообще не видно. Тут вліво бачу дзеркало, ну я хочу просто, щоб мені було видно нормально абсолютно все. Да ні, вообще така параша ці дзеркала, одразу скажу. Я цього ліфанчика, я його хотів... Я його... Бля, ці підніжки. Да, у нього ще є мінус, коротше, підніжки складаються. От, і... Відповідно, ти цього не відчуваєш. Ну, я їжджу в мотоботах. Бачите? Опа, склав. І навіть не знаю, що я її склав. От. І потім я ногу ставлю, а воно не ставиться. Коротше, потрібно звикати, да. От, бляха, і тут праворуч склав вже. Добре, що я подивився. А, бляха, знову обидві склав. Ох, я відчуваю, що з цим я... З цим будуть нерви. <laughs> Ну нічого, нічого. Головне, що я на мотоциклі тепер можу розпочинати нормально сезончик. Блін, розганяється доволі прикольно. Ох, мені б чому... Боже, він навіть сам повертає. Він навіть сам мені говорить, чувак, швидше, швидше. Дзеркала говно. Кажу одразу, дзеркала говно, а, що типа якби їх не було, було б навіть ще краще. В них нічого не видно. Я от реально... Ти, блях, у мене праворуч тачка біля мене їде. Давайте дамо йому газу. Давай, пердоле! Та ти що? Другої немає, Ярик.
Дякую. Аварійки, до речі, немає, теж буду ставити. Тому що повага на дорозі – це дуже важливо. І важливо людям дякувати за те, що вони вас пропускають. Важливо вибачатися, якщо ви десь фігню якусь зробили. То блималка у мене є під, під вказівним пальцем лівої руки, а аварійки немає. Ну, мотоцикл керується вообще пісець. Прям просто, отвечаю, тупо. Дивіться, він просто перекладається. Ой, б***ь. Мамки своє посигналь. Нещодавно, коротше, такому чуваку, який сигналив, зрозуміли, просто тупо нуль нуль. Одна секунда, як загорілося зелене світло, а він мені вже сигналить, що я не їду. Я, коротше, зрозуміли, я щеплення типу кинув. Оба. Щеплення кинув. От. І він мені продовжує е, сигналити. Ну, типу, я пройшла загалом десь секунда. Я такий, типу, йоп твою мать, що ти сигналиш? Коротше, забиваю, типа, просто, щоб ви розуміли. Тупо забиваю, коротше, на дорогу. Виходжу з автомобіля і йому починаю. Що ти цей? О, Ямаха. Кажу, що ти сигналиш? Коротше, я йому мало там морду, типа, не розбив. Ну, його врятувало те, що він був з дитиною. Я кажу, ладно, бляха, у тебе дитина. Кажу, не хочеться перед дитиною тебе бити, тому що ти потім в її очах будеш лохом. Хоча ти і так лох, ну, зате з цілою рожею. Бляха, ногу поставити право не можу. Так, з цими підніжками треба буде щось вирішувати однозначно. Фу, блін, як я кайфую. Кайфушечки! Причому фішка ж не в швидкості, бачите? Мотоцикл — це не про швидкість. Не обов'язково навалювати, щоб, щоб отримувати якесь задоволення. Подивіться, що я швидко їду, дев'яносто сім. Та я вас прошу. Ой, зараз, до речі, буде мій улюблений поворот. Ну, ладно, не улюблений, а один з найулюбленіших. Ох, я тут на хондочці свої... Та, ви що, яма, пофіг. Е, на хондочці свої любив. Ну, головне, головне без максималізму. Так, скидаємо передачу. Головне без максималізму, тому що я зараз такий, типа, вау, я придбав новий мотоцикл, типа, я класний.
Я все вмію, я все можу, подивіться, як я його перекладаю. Ні, це все фігня, так, коротше, не, не, не можна робити, а, тому що можна, можна розвалитися. А я все ж таки дорослий чувак, а не п'ятнадцятирічна якась дитина. Так, у мене ж тут ще кофри. <coughs> Відповідно, один центральний і два бокових. Зараз покажу. От, боковий один, і боковий два, і один центральний. Тому габарити у мене доволі великі. Дивіться, от я зараз в дзеркалах я бачу лише Теслу, чи що це стоїть, чи Мазда чорна вон. Тобто, зрозуміло, Тесла, да? Тобто, що у мене знаходиться е, в дзеркалах, я бачу дуже і дуже далеко. Ці підніжки, я відповідаю, сорян. Це, ну, я про це п'ять разів вже, напевно, щонайменше сказав. Але це правда. О, у чувака Зонтас, прикольний мотоцикл. Китайський. Ох і кончені ж підніжки, ох і кончені. Про що вони думали, коли вони їх робили? Буду ставити ноги, коротше, за ними.
Це була перша частина відео, а в другій частині ви побачите, як ввечері ж того дня ми каталися з Дімоном на моєму новому мотоциклі. Якщо у вас є якісь питання по цьому мотику, обов'язково пишіть мені їх в коментарях і, скоріш за все, я відповім на ваші питання в нашому наступному відео. От, ну а я вам традиційно дякую за перегляд і щасливо!